Шапаренко красиво затролив екс-тренера «Динамо». Ребров гостро висловився на адресу журналістів. А в «Шахтар» вже сватають відомих європейських тренерів. Що взагалі там відбувається? Про це сьогодні, друзі, будемо вам розповідати. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Новий головний тренер Брюгге Ронні Дейла вже почав роботу попри перебування команди у відпустці, повідомляє ейч ел ен. Він розраховує на українського форварда Романа Яремчука та склав план дій щодо нього. Який це вже тренер по рахунку? Ну може хоч з ним заграє. Знайде свого тренера. Яремчук нині в такій собі формі, очевидний спад у футболіста, який, граючи кілька років тому за Гент, колотив голи на регулярній основі. Складно сказати, що стало причиною тому, можливо, неправильне використання самого футболіста, бо, як не крути, Яремчук – це достатньо специфічний форвард. Побачимо, можливо, з новим коучем піде. Виконувач обов'язків головного тренера «Металіста» Периця Огненович покинув свою посаду за сімейними обставинами. «Металіст» за підсумками сезону вилетів з У П Л, посівши п'ятнадцяту позицію. Огненович працював з командою у другому колі чемпіонату. Що ж буде з клубом? Бо чимало чуток було, що нібито «Металіст» може припинити своє існування. Тільки одне приходить в голову, це легендарний мем. Що? Опять? За інформацією Ігоря Бурбаса, «Металіст» своє існування не припинить. За його даними, після відходу Періци Огнєновича головним тренером буде Андрій Аніщенко. Раніше він тренував команду Ю дев'ятнадцять, ну і ставка у харків'ян тепер буде на молодь. Вказано, що мова про розформування клубу не йде. Команда гратиме у першій лізі. Зараз визначається локація для проживання та проведення матчів наступного сезону. Швидше за все, «Металіст» і далі базуватиметься в Ужгороді. Я думаю, що «Металіст» зникати з обличчя землі знову не буде. Нині Ярославський, очевидно, не буде інвестувати багато грошей в клуб, шалені кошти вкладати не буде, ну, з різних причин. От і буде собі командочка з молоді, «Металіст» порпатись десь в нижчих дивізіонах. Ну і, можливо, потім, коли настане зручний момент, то Цербер Саша знову вернеться. Який це вже? В третій раз. Фанати метала. Що ви думаєте на цей рахунок? Пишіть свої коменти. Центральний захисник «Колоса» Сергій Чоботенко перейшов у Полісся. Контракт з українцем підписано на три роки. У двадцятишестирічного футболіста влітку закінчилася угода з «Колосом» з Ковалівки. Воротар Кривбаса Богдан Сарнавський змінить клуб, повідомляє Тато Таке. двадцятивосьмирічний воротар і керівництво криворізької команди не зійшлись в умовах нового контракту. Чинна угода Сарнавського Спливала тридцятого червня цього сезону, він провів сімнадцять матчів за Кривбас. Все ж таки Полісся, якщо поглянути на те, які воротарі у них є в команді, то Сарнавський би туди з його то досвідом класно би зайшов. Ну, або в якийсь інший клуб, який нині бореться за вихід в У П Л. Теж Ел Ен Зе, класний варіант. До речі, вже завтра, друзі, відбудуться перші стикові поєдинки. Тож дивіться ці матчі, насолоджуйтесь футболом і робіть свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Переходь за посиланням в закріпленому коменті під цим відео та отримуй бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень для всіх нових гравців. Будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми крокуємо далі до Сергія Реброва. Як ви знаєте, Станіславович – новоспечений коуч нашої головної команди країни. Сага закінчена, але на пресусі, де його було представлено, було зачеплено одне гостре питання. Власне, розповідаю. Я думаю, ви погодитесь, що атмосфера навколо збірної дуже напружена нині. І тут Ребров обмовився на прес-конференції. Ви, журналісти, створили цю атмосферу, не я створив. Це навело на думку, що Ребров так і не зрозумів, хто його підставляв всі ці роки та в яку багадільню він потрапив. І, власне, це те, про що ми розповідали всі ці півроку рік. В УАФ не те, що зіпсували враження від підписання Реброва, а звели бурхливі радощі до якогось мінімуму. Також Ребров закинув, що Шеву топили, а потім він дав результат на Євро. Після двох років роботи Шевченка всі журналісти майже вбивали за його стиль гри. А через два роки він потрапив на Євро. Я пам'ятаю найбільше матч проти Мальти, що робили з Миколайовичем. Коротше кажучи, відчуваю, що місцями буде дуже напружено у відношеннях легенди з пресою, і відчуваю, що ця історія цим не закінчиться. А хотілося би, хотілося би, щоб в першу чергу ми говорили про збірну в контексті її позитивних результатів. Але ми розуміємо, є такий фактор маленький, як УАФ. Друзі, що ви думаєте про коментарі Сергія Реброва? Гайда в комент. Ну і крокуємо ми далі до теми, яку преса нині підігріває дуже і дуже, це Шахтар і Йовічевич. Але про Йовічевича ми поговоримо буквально за хвильку. Шахтар зіграє товариський матч з Челсі, повідомляє Е С П Н. За даними джерела, ця гра є частиною угоди щодо переходу Михайла Мудрика. Також вказано, що український клуб веде перемовини як мінімум з ще одним клубом А П Л про спаринг. Кошти спрямують на потреби українських клубів. Крім того, не закінчується сага з призупиненням контрактів з футболістами, через які Шахтар втрачає мультиєвриків. Зокрема, історія продовжується з Манором Соломоном. Я зв'язався з Соломоном і його агентом і запросив його назад до нашого клубу. Я сказав, ти можеш зіграти всі ігри в Лізі Чемпіонів, ти будеш стартовій одинадцятці, але він не хоче переходити, і я вважаю, що Соломон залишиться в Англії. Не знаю, куди він перейде. Якщо він перейде в Тоттенгем, то ми зберемося зі шпорами в суді в цій справі. Побачимо, що з того вийде. Нині дуже багато дивних речей відбувається навколо Шахтаря. Йовічевича, якого ніщо фактично за інфою та то таке звільнили з Шахтаря. Журналіст Роман Бебех також підтвердив цю інфу. За даними джерела, це дійсно ініціатива президента клубу. Все вже прийнято та озвучено, контракт буде розірвано. У гірників є два варіанти. Один з них – знайомий клубу тренер з Європи, інший – коуч Зорі Патрік Ван Леувен. Футбол Тайм також надали оновлені дані щодо можливої заміни тренера Шахтаря. За даними джерела, у новий тренерський штаб може увійти Оскар Ратулутра, який працює з командою Ю дев'ятнадцять, його замінить Олексій Бєлік, ну і також підтвердиться інформація щодо Патріка Ван Леувена. Та то таке, своєю чергою, вже й апдейт дали по цій історії. Шахтар, за їх інфою, розглядає варіанти з призначенням Арне Слота. Це один з європейських кандидатів, який серйозно обговорюється керівництвом Шахтаря. І, власне, як і казав трохи вище, преса все більше і більше накидує по цій темі. Навіть Ігор Бурбас оголив. Бо що він, бо що він оголив? Коротше, навіть Ігор Бурбас дав інфу. Між іншим, самому Ігорю Йовічевичу ще ніхто і ні разу в Шахтарі поки не оголошував про звільнення. Про всі чутки і домисли він дізнається з преси. Так само і команда, яка не в курсі і не в захваті від ймовірної заміни тренера, котрий дав необхідний результат, зліпивши колектив з нуля і вигравши з ним чемпіонство. За його ж інфою є кілька кандидатів на заміну Йовічевичу. Джерело підтвердило інтерес гірників до Арне Слота з Феєнорда, два інші кандидати – італійці Вінченцо Італьяно, який працює з Фіорентиною, та Дженнаро Гаттузо, який знаходиться без клубу. І попри те, що ці коменти справді добре підігрівають інтерес до ситуації, все ж найвлучнішим коментарем я вважаю слова Євгена Левченка. Хлопці-журналісти, може не треба займатися дезінформацією. Коротше кажучи, дивні дива відбуваються навколо крісла головного тренера Шахтаря. В минулому відео я говорив, що Йовічевич прийняв Шахтар у кризовий час, коли топові легіонери покинули клуб. І взагалі було невідомо, чи буде той футбол, чи ні. Йовічевич розкрив купу молоді, виграв чемпіонат, дійшов достатньо далеко в Єврокубках, показав класний футбол зі своєю командою. Дізнаємось, правда то чи ні, достатньо скоро, думаю, і звісно, звісно, в першу чергу хочеться почути сам Шахтар, що в клубі думають про подібні інсайди. А ви, друзі, пишіть свої коменти на рахунок цієї ситуації. Що там взагалі в Шахтарі відбувається? Ну і розрядимо трохи атмосферку гарбилями. Гравець «Динамо» Микола Шапаренко та екс-тренер киян Олексій Михайличенко обмінялись жартами на прощальному матчі Євгена Селезньова.
Як так сталося, Микола Шапаренко гриє лавку?
Я при цьому тренері не грав.
Каже, не грав у «Динамо» при вас і зараз не грає. В чому, в чому проблема?
Ну, стабильность какая-то есть. Я ж не могу Маркевича посадить на скамейку запасных.
Посміялись, друзі, а тепер гайда в коментарі. Коментувати все те, що ви сьогодні, друзі, почули. І на сьогодні це все. Я дякую вам за те, що ви додивились відео до цього моменту. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.